Традиційних промов. Організатори називають цей захід для своїх, аби зберегти теплу атмосферу. Для тих, хто випадково завітав у парк, дійство стало приємною несподіванкою.
Україна зараз переживає найважчі часи в новітній історії, але ми не маємо права падати духом і зневіритися. Тому дуже важливо проводити такі маленькі об'єднуючі заходи, де люди відчувають підтримку один одного, де ми зможемо показати свою підтримку нашим військовим. Тому ми з мешканцями обговорили і вирішили, що без анонсу, без запрошень будь-яких ми зробимо такі цікаві фотолокації, які будуть показувати людям, що дуже важливо плекати саме своє, щире, таке мальовниче, квітуче.
Локацію облаштували власними силами: фотозона з вінками, символічне дерево з ляльками-мотанками, сіновал із гарбузами та кукурудзою. Кожен може залишити донат на підтримку захисників і отримати світлину на згадку.
Ми зробили сіновал з елементами вже сучасності, справжній сіновал із лугового сіна, де люди можуть відчути таку єднання з поколіннями, своїми пращурами, як вони раніше відпочивали. Ну і, звісно, невід'ємний атрибут будь-якого заходу українського – це українські віночки. Зробили їх власноруч своїми руками. Кожен може долучитися до того, щоб зробити з фото на згадку. Віночків 25 і майже 10 осінніх віночків. І за будь-який донат в підтримку наших військових, на донати від фотолокації ми придбаємо тактичні аптечки. І кожен може не тільки долучитися до допомоги військовим, але й отримати такі позитивні емоції.
Для дітей та дорослих підготували майстер-класи. Малеча створює аплікації та вироби, а дорослі розписують гільзи у патріотичному стилі. І все це теж заради збору коштів.
Ми сьогодні демонструємо два майстер-класи. Перший більш для діточок на різний вік, аплікативні, створення морозива з аплікацій, плюс якісь там намистинки, блистівки і так далі. А другий вже більш таки патріотичний для більш дорослих, розмальовування гільз петриківським розписом або вільним, і так як більше за донати, щоб ще допомогти нашим військовим.
Я допомагаю на локації фотозони з віночками. У нас є ось кошик, вони кидають свій донат. Малих донатів не буває. Я вважаю, що це дуже потрібно, так що особливо для діток в цей час, є, як сказати, нестійкий у них психологічний стан, так, оці тривоги, як вони це переживають. І такі розвантаження, ресурс, він потрібен і дорослим, і дітям.
Найщиріші вітання для України звучали від дітей.
Мені тут дуже подобається, тут дуже круто.
Тут дуже гарна фотозона та віночки дуже гарні. І взагалі тут дуже круто. Всіх з Днем Незалежності.
Мені дуже подобаються віночки.
Віночки, сцена, концерт буде. Нехай Україна квіте і пускай скоріше.